Воїни світла, воїни добра. На Вінниччині відбулося спецпогашення марки, присвяченої працівникам критичної інфраструктури, а саме дорожникам, енергетикам, водопостачальникам та газовикам. Укрпошта ввела в обіг блок поштових марок. Детальніше у сюжеті.
Укрпошта ввела в обіг блок поштових марок «Воїни світла, воїни добра». Нову марку випустили в знак подяки людям, які цілодобово працюють над відновленням пошкоджених російськими окупантами об'єктів інфраструктури. Присвячений випуск дорожникам, енергетикам, водопостачальникам та газовикам.
Ракетні обстріли е, саме е, знищують і руйнують цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. Це все робиться для того, щоб нашу країну завести в темряву, але завдяки силам всіх комунальних служб, енергетиків, дорожників, міцності людей, які сьогодні цілодобово роблять свою роботу, ми бачимо результат, що нас не зламати, що навіть без світла ми все одно сильні, ми любимо Україну, ми віримо в перемогу.
Для спецпогашення поштового блоку Укрпошта виготовила і спеціальний штемпель із зображенням лампи.
Марку випущено вчасно. Вчасно чому? Якраз зараз ми впорались, якщо казати про Вінницьку область, це з енергетичною практично кризою і за допомогою Укренерго, Обленерго, їх працівників, які дійсно працювали двадцять чотири на сім, і військова адміністрація, напевно, тут ночувала. Тому марка – це тільки знак пошани, а все інше – це їх праця.
В день випуску поштового блоку відбулося традиційне спецпогашення марок.
Камеру. Давайте подивимося. Так, бачимо, так.
Спецпогашення відбулось за участю працівників енергетичної сфери, які майже рік працюють в цілодобовому режимі та повертають світло в домівки українців.
Я думаю, це буде для фахівців НЕК «Укренерго» ще одним таким стимулюючим фактором, щоб, як кажуть, прикласти максимум зусиль для відновлення тої всієї нашої інфраструктури. І всі ми працюємо для загальної нашої мети, для перемоги.
Товариство «Вінницяобленерго» робило все можливе і буде подалі робити можливе, щоб зробити розподіл на території нашої області максимально комфортно і максимально у тих умовах воєнного стану, які можуть складатися і в подальшому. Ми з вами разом.
Тираж нового поштового блоку – триста тисяч примірників. Автор випуску Олександр Нікітюк. Придбати марки та конверти можна як у відділеннях Укрпошти, так і онлайн.